Протягом минулих вихідних на території Калуського, Коломийського, Галицького, Долинського та Богородчанського районів сталася низка дорожньо-транспортних пригод. Внаслідок цих аварій двоє осіб загинули, а восьмеро отримали травми. Ввечері тринадцятого грудня у місті Болехів автомобіль зіткнувся із мотоциклом.
сорокашестирічний місцевий мешканець, керуючи автомобілем «Пежо», під час з'їзду з центральної автодороги не переконався у безпечності виконання маневру та не надав перевагу в русі зустрічному транспортному засобу, внаслідок чого допустив зіткнення з мотоциклом під керуванням шестирічного місцевого мешканця. У результаті аварії неповнолітній водій мотоцикла та його пасажир дві тисячі дев'ятого року народження отримали тілесні ушкодження та були госпіталізовані до лікувального закладу. Водії транспортних засобів перебували у тверезому стані. За даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Триває досудове розслідування.
Того ж дня у селищі Отинія Коломийського району сталася дорожньо-транспортна пригода за участю неповнолітніх.
шістнадцятирічний мешканець Отинійської територіальної громади, керуючи мотоциклом та рухаючись в напрямку міста Івано-Франківськ, разом із неповнолітньою пасажиркою дві тисячі тринадцятого року народження не обрав безпечної швидкості руху, не дотримався безпечної дистанції та проявив неуважність. У результаті цього мотоцикл допустив зіткнення з автомобілем «Рено» під керуванням тридцятивосьмирічного мешканця Львівської області, який рухався попереду в попутному напрямку та пригальмовував.
Водії були тверезими, проте малолітню пасажирку мотоцикла госпіталізували з травмами. Розпочато кримінальне провадження за частиною першою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Автопригода зі смертельними наслідками сталася у селі Крилос Галицької громади.
двадцятип'ятирічна мешканка міста Бурштин, керуючи автомобілем «Hyundai», рухаючись неосвітленою ділянкою автодороги Ен нуль дев'ять Мукачево-Львів, допустила наїзд на пішоходів, шістдесятидев'ятирічну жінку та сімдесятитрьохрічного чоловіка, які переходили дорогу поза межами пішохідного переходу. Після наїзду пішоходи впали на проїзну частину дороги, де на них здійснив наїзд автомобіль «Хонда» під керуванням п'ятдесятичотирирічного мешканця Бурштина, який рухався позаду у попутному напрямку.
Постраждалих доставили до лікарні, але жінка від отриманих травм померла. Водії були тверезими. Розпочато кримінальне провадження за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Цієї ж доби у селі Балинці Заболотівської громади сталася ще одна аварія зі смертельними наслідками.
сорокатрьохрічний мешканець, керуючи автомобілем «Мерседес-Бенц», виїхав на смугу зустрічного руху та здійснив наїзд на шістдесятидев'ятирічного пішохода, який стояв на краю проїзної частини дороги. Потерпілого доставили до медичного закладу, однак він помер від отриманих травм. Поліцейські встановили, що водій перебував у стані алкогольного сп'яніння. Його затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України та повідомлено йому про підозру За частиною третьою статті двісті вісімдесят шостої прим. один Кримінального кодексу України.
чотирнадцятого грудня дорожньо-транспортна пригода з потерпілими трапилась у селі Надіїв Долинської громади.
шістдесятишестирічний мешканець Спаської територіальної громади, керуючи автомобілем Део Ланос та рухаючись автодорогою Ен десять, це є Стрий, Чернівці, Мамалига, попередньо не обрав безпечної швидкості руху, не дотримався дистанції та допустив зіткнення з автомобілем під керуванням п'ятдесятидев'ятирічного мешканця Долини, який здійснював маневр повороту. Унаслідок зіткнення Рено виїхав на зустрічну смугу руху, а автомобіль «Вольво» під керуванням двадцятичотирирічного мешканця Івано-Франківська, уникаючи зіткнення, з'їхав у кювет. Водії Део та Рено з травмами доставлені до медичного закладу. Розпочато також кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.
Ще одна Д Т П з потерпілим сталася чотирнадцятого грудня у селі Гута Солотвинської громади.
дев'ятнадцятирічний водій автомобіля Volkswagen не обрав безпечної швидкості руху та допустив зіткнення зі скутером, яким керував сімнадцятирічний мешканець громади. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди неповнолітнього скутериста та його пасажира дві тисячі восьмого року народження з травмами було доставлено до лікувального закладу. Водій автомобіля був тверезий, а у водія скутера відібрано зразки крові для перевірки на стан сп'яніння. Слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.
Поліцейські наголошують, дотримання правил дорожнього руху – відповідальність кожного. Водіям слід обирати безпечну швидкість, дотримуватись дистанції та бути особливо уважними поблизу пішохідних переходів. А пішоходам необхідно переконуватися у безпечності переходу дороги та використовувати світловідбивні елементи у темну пору доби. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».